One of the ways to look at the war in Ukraine now is that it's really the end of a very long process, and that process is the disintegration of the Russian Empire, which began at the beginning of the 20th century.
Можна розглядати сьогоднішню війну в Україні як кінець дуже тривалого процесу. Цей процес – розпад Російської імперії, який почався на початку ХХ століття. Звичайно, як ви знаєте, Україна воювала, щоб отримати свою незалежність у 1918 році.
Of course, as you know, Ukraine fought in a war to gain its independence in 1918.
Тоді це не спрацювало, але тиск з метою розпаду імперії тривав протягом усього ХХ століття, що призвело до розпаду Радянського Союзу.
It didn't work that time, but the pressure to break up the empire continued all through the 20th century, resulting in the breakup of the Soviet Union.
І зараз ми бачимо пізнішу фазу.
And now we see a later phase.
Ми бачимо, як Росія намагається відновити свою стару імперію, і ми бачимо, як Україна дає відсіч.
We see Russia trying to regain its old empire, and we see Ukraine fighting back.
І я впевнена, враховуючи те, що ми зараз дізналися про російську армію, наскільки погано вона воює, наскільки стара зброя, то навіть якщо вона досягає тимчасових успіхів, ми зараз спостерігаємо фінальну фазу занепаду Російської імперії.
And I'm certain, given what we're now seeing about the Russian army, how badly it fights, how old the weapons are, that even if it makes temporary gains, we're now watching the final phase of Russian imperial decline. In some senses, you are already winning the war.
У певному сенсі ви вже виграєте війну.
One of the few things that Moscow and Washington agreed about before the war began was that it was going to be very, very short.
Однією з небагатьох речей, про які Москва і Вашингтон мали однакову думку на початку війни, було те, що вона буде дуже короткою. Але вона не була короткою. Вона довга і через півроку все ще триває.
It was not short. It was long, <laughs> and it's still going on after 6 months because the Ukrainians changed the story, because the Ukrainians intervened in the war, because the Ukrainians fought back, because President Zelensky did not leave Kiev as he was expected to do, and they therefore changed the conversation.
Тому що українці змінили історію, тому що Україна зламала перебіг війни, тому що українці дали відсіч, тому що президент Зеленський не покинув Київ, як від нього очікувалося. Отже, Росія в певному сенсі вже програла, тому що це війна іншого типу, ніж та, яку росіяни очікували вести. Крім того, я думаю, дивлячись на це з більш довгострокової перспективи, ви знаєте, російські солдати воюють за гроші, вони воюють за якусь, можливо, ідею імперської величі, але вони не воюють за власні домівки і за те, у що вони глибоко вірять.
So already the war, in some sense, is lost because it's a different kind of war than the one the Russians expected to fight. Also, I think looking at it from a longer perspective, the Russians the Russian soldiers are fighting for money.
А українські солдати вірять. І тому вони в певному сенсі борються більше як партизанський рух чи національно-визвольний рух, ніж як держава.
They're fighting for maybe some kind of idea of imperial grandeur, but they're not fighting for their own homes and for things they believe in deeply, whereas Ukrainian soldiers are.
І, як я вже казала, навіть якщо є невдачі, історично такі рухи зрештою перемагають.
I do think that this war will change Europe.
Я думаю, що ця війна змінить Європу.
Europe will begin to think differently about its security.
Європа почне інакше думати про свою безпеку.
It will begin to think differently about its shape.
Вона почне інакше думати про свою форму.
Actually, last week I was in Portugal, which is a very small country on the farther western edge of Europe.
Минулого тижня я була у Португалії. Це дуже маленька країна на дальньому західному краю Європи. І я спілкувалася з багатьма людьми, які дуже хвилюються щодо того, що Україна стане частиною Європи.
And I talked to a lot of people there who are very nervous about Ukraine becoming part of Europe, not because they're anti-Ukrainian, but just because they're a small Western country and you are a large Eastern country.
Не тому, що вони антиукраїнські, а лише тому, що вони маленька західна країна, а ви велика східна країна.
And my argument to them was, think how much more powerful Europe will be.
І мій аргумент до них полягав у тому, щоб думати, наскільки потужнішою стане Європа.
It will be larger. It will have a different economic base.
Вона буде більшою, вона матиме іншу економічну базу, ні буде більше населення і інший тип населення, оскільки це люди, які щойно воювали у переможній війні.
It will have a larger population. It will have a different kind of population because a population that's just fought a victorious war.
І подумайте, як це змінить настрій, відчуття того, що таке Європа.
And think how that will change the mood and the feeling about what Europe is.
І знаєте, принаймні португальці, які сиділи зі мною в кімнаті, погодилися.
And at least the Portuguese who were sitting in the room with me agreed. I don't know how easy it is to Change thoughts.
Я не знаю, як легко змінити світогляд росіян.
Really what we're talking about in Russia is a cultural change that I think we thought might have happened in the 1990s, but didn't.
Знаєте, насправді те, про що ми говоримо в Росії, це культурні зміни, які, як ми думали, могли відбутися ще в 1990-х, але цього не сталося.
And this was a retreat from the idea of empire and the idea of a certain kind of Russian power.
Це відхід від ідеї імперії та ідеї особливого роду російської сили.
And really, I think the only thing that can really work now, the only thing that will really change the minds of Russians, is if they lose this war and if they understand that they've lost.
І справді я думаю, що єдине, що може спрацювати зараз, єдине, що дійсно змінить свідомість росіян, це якщо вони програють цю війну, якщо вони зрозуміють, що програли.
And that won't be a permanent solution, but it might help. There is a kind of dedication to continuing the fighting, helping Ukraine in the U.S.
Відданість допомозі Україні в США залишається, і це відбувається з багатьох різних причин.
that remains.
Це тому, що Сполучені Штати дійсно бачать себе в глобальній конкуренції з Китаєм і Росією, а Україну вважають одним зі своїх союзників.
And it's for a lot of different reasons. It's because the U.S. does see itself in a kind of global competition with China and Russia, and it sees Ukraine as one of its allies.
Це тому, що США розуміють, що Україна популярна всередині США.
It's because the U.S.
І що цікаво, вона популярна як серед правих, так і серед лівих.
understands that Ukraine is popular inside the United States.
Ми маємо дуже розділену, різко поляризовану країну.
The cause of Ukraine is popular, and interestingly, it's popular on the right as well as the left.
І Україна – одна з небагатьох речей, щодо яких люди єдині. І я думаю, що це ще одна причина, чому ви побачите, що неважливо, хто виграє вибори.
And we have a very divided, bitterly polarized country. And Ukraine is one of the few things that people agree on.
Після виборів в листопаді ви й надалі будете бачити підтримку України.
And I think that's another reason why you'll see